Нюша, Лунтик, Даша. Симба, Лунтик, Башмачок.
Відтепер улюблені герої мультфільмів поруч. Вінні-Пух, Сімба та інші заглядають на майданчик дитячого садочку «Орлятко» з паркану, який відділяє заклад від ОСББ Поляхова 12А.
Все, что вы здесь видите, это идея нашего головы правления Сикалова Геннадия Анатольевича, который, увидев этот серый забор, выдвинул идею, что надо как-то разукрасить его для деток.
Як виявилось, розфарбувати таку площу забаганка не з дешевих. Але якщо треба, вважає Геннадій Сікалов, нічого неможливого немає.
Це ті фундаментальні речі, на які ми повинні звертати увагу, ну, люди мається на увагу, люди повинні звертати увагу, що коли ти можеш, не лінуйся, підніми свій зад, будь ласка, вибачте мене на слові, і зроби краще.
Нашим дітям дуже подобається намальоване. Ми вдячні, наш педколектив, наші діти вдячні замовникам і саме безпосередньо саме художнику, який малював цю красоту.
На допомогу мешканцям Ляхова 12А прийшла громадська організація «Останній бастіон».
Был приятно удивлен, встретив там действительно единомышленников, патриотов нашего города, которые откликнулись на нашу просьбу. И все, что вы здесь видите, это все было сделано общественной организацией «Останний бастіон».
Ідея зробити буденне життя яскравішим за допомогою малюнків так сподобалася мешканцям Ляхова 12А, що вже за кілька днів і дах їх будинку прикрасили кольорові зображення. У планах правління ОСББ розфарбувати ще й під'їзди. Але спочатку, натхненні задумом зробити життя у місті трохи кращим, люди вирішили самотужки відремонтувати ганки та встановити пандуси для заїзду інвалідів-візочників, які чомусь не передбачив забудовник та міська влада, що прийняла проєкт будинку, не пристосований для людей з особливими потребами.